двадцять першого листопада, у День гідності та свободи, у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Бугаєвської Горішніх Плавнів відбулось урочисте відкриття Алеї Героїв «Калина пам'яті». Алею започатковано двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Саме того дня навчальний заклад став учасником всеукраїнської акції і на своєму шкільному подвір'ї учні та вчителі висадили кущики калини на честь загиблих в російсько-українській війні випускників п'ятої школи. На той час рослинок було дев'ять, що відповідало кількості спочилих колишніх учнів. На жаль, війна безжально продовжує забирати життя українських захисників. Упродовж останніх двох місяців стало відомо про поповнення небесного війська ще двома випускниками-героями. На честь Ігоря Новохатного наразі висаджено десятий кущик калини. Рослинка пам'яті Олександра Шматка, який загинув минулого тижня, поповнить алею навесні. Присутні на урочистому заході згадали поіменно усіх випускників п'ятої школи, хто віддав своє життя у боротьбі за майбутнє нашої країни і народу, а також вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання і виконанням трагічної української народної пісні.
Чорна рілля і зорана, гей, гей. Чорна рілля і зорана, ще й кулями засіяна, гей, гей. Ще й кулями засіяна.
Продовжився захід декламуванням вірша «Зима без світла – це не страшно» Ярославом Лихожоном.
Зима без світла – це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Так важко чекати дзвінка, коли повсюду лунає тривога, і при свічці тихенько вимовляєш слова. Ти лиш бережи їх усіх, Боже.
До присутніх на урочистому заході відкриття алеї «Калина пам'яті» звернулася Алла Тузікова, директорка спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської.
Російська армія принесла кожному з нас багато горя і незрозуміло, коли все це скінчиться. Але дійсно мені б хотілося, щоб на числі одинадцять ми призупинили посадку кущів калини. Хочеться, щоб ми всі жили у мирній Україні, щоб ми могли з вами спілкуватися і співати веселі пісні. Я вірю в те, що перемога буде. І сьогодні я схиляю голову перед нашими випускниками, які дають можливість нам з вами сьогодні жити.
Алла Тузікова оголосила також про відкриття банеру на Калиновій алеї пам'яті. На ньому розміщено Q R-код, за яким кожен охочий перехожий може дізнатися про загиблих випускників п'ятої школи нашої громади і Полтавщини, а також запропонувати іншу важливу для опублікування інформацію. Закінчився захід спільним виконанням державного гімну України.